Альона Данілова, засновниця українського жіночого батальйону на сусідньому майданчику П'ятого каналу. Альона, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Я знаю, що ваша основна діяльність не пов'язана з розслідуванням діяльності Московської церкви, але ви, як молода людина, активістка, активно цікавитеся цією лінією. Скажіть, будь ласка, от вас не дивує, що на 9-й місяць після повномасштабного вторгнення лише СБУ приходить до російської церкви, до Московської церкви? Як ви можете це прокоментувати?
Доброго вечора, дякую вам за запрошення. Перш за все, щодо церкви. Моя позиція чітка: в Україні має бути єдина українська церква, і це факт, і не може бути феномену Московського патріархату. Дійсно, шкода, що лише зараз ми дійшли до того, що вирішується це питання на рівні правоохоронних органів. Однак, я вважаю, добре, що це сталося, добре, що це зараз робиться, бо це маленький крок до того, аби цього більш не було.
Ситуація може обернутися по-іншому. От, наприклад, СБУ проведе перевірку, обшуки в Лаврі і нічого не знайде. Розумієте, і очікування суспільства будуть, ну, невиправдані, тому що ті новини, і ті заяви, і ті відео, які оприлюднюються щодо цієї церкви, вони говорять про протилежне. Як ви можете поставитись до такої ситуації? От не знайшли ДРГ, нічого не знайшли в Лаврі.
Ви знаєте, а тоді нам треба задати питання собі, чого ми тоді очікуємо від цього всього. Якщо ми очікуємо того, що вони нічого не знайшли, однак Московський патріархат далі собі спокійно діє в Україні і все в них окей, то добре. Але якщо ми вже взяли цей шлях на перемогу і за свою ідентичність, то за будь-яких обставин, я вважаю, Московський патріархат має бути ліквідованим, має бути єдина українська церква, куди будуть ходити наші українські люди і вірити в єдиного Бога.
Результати обшуків у Києво-Печерській лаврі стануть відомі вже завтра. Це одне повідомлення. От, і інше повідомлення від СБУ, що лавра стала не єдиним об'єктом. Це просто перевірка даних без посягання на релігійні і конфесійну діяльність. Принцип неупередженості щодо діяльності будь-якої релігійної конфесії сповідують українські силовики і роблять на цьому акцент. Ми далі продовжимо цю тему обговорювати з наступними спікерами нашого інформаційного марафону. Альона Данілова у нас сьогодні як засновниця українського жіночого батальйону. І питань тут одразу багато виникає. Жіночий батальйон – це що? Поясніть, будь ласка.
Український жіночий батальйон – це об'єднання дівчат, жінок, українок, які є надійним тилом наших захисників і захисниць. Ми робимо все можливе від нас для того, аби допомогти нашим військовим якомога швидше закінчити цю війну. В нашому колективі жінки абсолютно з різних точок України. Це і Західна, і Східна Україна, і багато українок за кордону, які відгукнулися для того, аби допомагати нашим Збройним силам. За що я їм безмежно вдячна. І безмежно їм вдячна за те, що вони вірять в нашу ідею, в те, що ми робимо, бо це надцінно, коли люди єднаються.
А батальйон – це скільки? Скільки ви організували жінок для того, щоб можна було заявляти, що от є цілий рух такий, який діє в різноманітних точках України і навіть за кордоном?
2000 жінок – це ті, хто системно допомагають, і 50 осіб, жінок, дівчат, які є в сталій команді, які працюють з дня в день, 24/7, збирають кошти, роблять інформаційні кампанії, працюють з жінками, які постраждали внаслідок воєнних злочинів Росії в Україні. У нас є ще такий напрямок роботи, того загалом так.
Ну, от команду було створено з метою допомоги Збройним силам України. Зараз ця тема дуже актуальна. От, і є дуже багато організацій, які займаються волонтерством, допомагають, збирають кошти. Чим відрізняєтеся ви?
Та, мабуть, ми не відрізняємось нічим. Ми такі самі українці, як і всі інші, які хочуть бути корисними, які хочуть просто, щоб їхня країна жила в мирі, в спокої, аби діти зростали під мирним небом, щоб майорів наш синьо-жовтий стяг. І я думаю, це абсолютно нормальне бажання кожного українця зараз. І я вважаю, я переконана в тому, що особливість нашого батальйону саме в тому, що об'єдналися дівчата, жінки, бо приємно, коли наче такий стереотип слабких жінок переріс в сильну могутню опору для наших військових.
Ну, до речі, це було моє питання. Гендерної рівності немає у вашому батальйоні. Ви одразу заявляєте, що ви жіночий батальйон. Якщо якийсь чоловік прийде до вас на допомогу, приймете в свою команду?
Гарне питання. Дякую. До нас часто звертаються чоловіки за допомогою, але ми їм пропонуємо нам задонатити, що є не менш важливим.
Угу.
Того так ми вирішуємо питання гендерної рівності.
Чудове рішення. Альона Данілова, засновниця українського жіночого батальйону, слухала нашу розмову таку от про війну, про аналітику війни. От, ну і про забезпечення ж, мабуть, далі будемо говорити Збройних сил України, тому що це ваша основна тематика. Розкажіть, як все відбувається? Жіночий батальйон має знати, яким військовим частинам що зараз потрібно, в яких об'ємах і якої якості. Як ви комунікуєте між тими людьми, які дають гроші, між підприємствами, в яких можна купити все необхідне, і між військовими частинами?
Ну, перш за все, військові до нас звертаються самі. Ми нікого не шукаємо, ми таким не займаємось. Військові пишуть до нас звернення про те, що їм потрібна допомога, вказують конкретно, що їм потрібно, бо насправді ми маємо гіркий досвід, коли ми співпрацювали з іншими волонтерами, у нас були бронежилети, ми їх віддавали людям в руки, і потім виявлялося, що вони йшли на продаж насправді. Тобто вони не були використані за тим призначенням, на яке ми розраховували.
Угу.
Того зараз ми працюємо виключно з їхніми офіційними запитами, ми віддаємо їм в руки все, що необхідно. А щодо того, як відбувається комунікація з партнерами, в яких ми купуємо амуніцію, то все абсолютно просто. Якщо це, наприклад, бронежилети, то ми їздили на відстріли, дивилися, як це все відбувається. Якщо це, наприклад, якісь інші штуки, типу там тепловізора або інших приладів нічного бачення, то, звісно, ми консультуємось з військовими, яким ми це купуємо, і вони дають свій експертний якийсь висновок, підходить їм та річ чи ні.
Зараз в Україні дійсно дуже складно, економічна ситуація складна, люди втрачають роботу, дуже мало отримують. От остання інформація, США надають Україні 4,5 мільярди на соцвиплати та зарплати медикам і вчителям. Ну, навряд чи українці можуть багато донатити зараз, особливо на 9-й місяць війни. Складно зараз збирати гроші на допомогу армії.
Насправді так, складно, але варто зазначити, що дякуючи небайдужим людям, які знаходяться за межами України, українській діаспорі, яка є в багатьох країнах світу, нам вдається все-таки підтримувати цей рух, ми збираємо кошти. І я закликаю людей, якщо ви не можете задонатити, то просто підтримайте, допоможіть тим людям, яким зараз необхідна допомога. Зараз будь-яка ваша підтримка є необхідною.
Дивлюся на сайт, чим же ви допомагаєте, і бачу, що це в основному бронежилети, так?
Так.
Ліки, рюкзаки.
Угу.
Виправляйте мене, що тут ще є?
Так. Каски, бронежилети, коліматори, тепловізори, РПС, підсумки, аптечки, навіть звичайний одяг. От зараз у нас йде великий збір, ми хочемо купити нашим військовим бушлати. Вони попросили, що їм потрібен теплий одяг. Того люди, які нас дивляться, вас дуже прошу, перейдіть на сайт Українського жіночого батальйону. Там ви знайдете наші реквізити і задонатьте. Разом ми з вами зробимо так, аби нашим хлопцям воювати було простіше цієї зими.
Ну і ще один проект, який в рамках, я так розумію, українського жіночого батальйону, це проект «Голос жінки». Психологічна підтримка жінок чи ні? Чи це трошки інше? Це коли жінки розповідають про те, що відбувається в Україні. Розставляйте акценти.
Насправді це і те, і інше. Перш за все, жінки мають змогу зайти на наш сайт, написати свою історію, як вони проживають цю війну.
І дуже часто жінки кажуть, що вони прийшли до нас, аби просто поділитися тим, що вони відчували. Їм не стільки потрібна була психологічна якась підтримка, допомога, як просто аби виговоритись. Але є ті, кому вона дійсно потрібна, і у нас є свої кваліфіковані психологи, з якими ми співпрацюємо. У разі потреби наші психологи комунікують з дівчатами, жінками, які постраждали внаслідок воєнних злочинів в Росії і в Україні, і надають першу психологічну допомогу.
Ну і ще таке, можливо, непросте для вас питання. Я розумію, що з початком війни кожен українець хотів докласти зусиль для того, щоб допомагати Збройним силам, але працюючи в інформаційному потоці, я весь час чую, що західні партнери нам допомагають, що європейські країни, Сполучені Штати, Австралія, Канада дають не лише озброєння, дають і одяг, і шоломи, ну, в великій кількості. Нам складно зрозуміти, як відбувається логістика, як це все потрапляє в Україну і як розподіляється через Міністерство оборони. Ви для себе знаходите пояснення, чому за такої підтримки все-таки на волонтерів ще лягає отака велика частина роботи по збору коштів для того, щоб забезпечити Збройні сили?
Ви знаєте, це ж велика війна. Війна усіх. Того, я думаю, що волонтери – це той тил, який, якби не включився, то ми б не програли, але було б, мабуть, трохи гірше. Того, скажімо так, волонтери – це така страховка для нашої держави, для наших військових, і дуже добре, що вона є.
Який найбільший донат ви отримали і від кого, якщо можете, розкажіть?
Не готова сказати, скажу лише, що найбільші донати – це ті донати, які люди роблять, по-перше, від щирого серця, того, будь ласка, переходьте, донатьте. По-друге, ті донати, які супроводжуються не лише фінансово, але й підтримкою інформаційних кампаній. Ми їх робимо вдосталь. Тому, будь ласка, поширюйте інформаційні продукти волонтерів, це важливо. Ми повинні кричати досі в усі рупори, які можливо, про те, що у нас йде війна, вона триває. Того, будь ласка, підтримуйте волонтерів, і це буде вашим найкращим донатом для них.
Я так розумію, що якщо ми говоримо про підтримку з-за кордону, то це ті країни, де є потужна українська діаспора, тому що українцям болить українське. Чи я помиляюся, чи є країни, які розуміють, що це війна, і інші громадяни інших країн готові допомагати?
Насправді нам допомагають як і українці, які є діаспорою, так само і допомагають іноземці. Я думаю, ви всі знаєте хлопця, який фотографується в ліфтах в синьо-жовтому вбранні.
Угу.
От в нас було з ним інтерв'ю, він нам всіляко допомагав, поширював інформацію про український жіночий батальйон в Німеччині. Це було надзвичайно приємно, того що ми привернули таким чином свою частинку світової уваги, скажімо. Ми ще раз розповіли про те, що відбувається в Україні, і закликали наших партнерів міжнародних донатити нам. В цьому є результат. Ми бачимо, що ми зараз налагоджуємо міжнародні зв'язки і віримо в те, що надалі це принесе ще й користь для наших збройних сил.
Маємо закінчувати. Дякую за ефір, дякую за роботу. Альона Данілова, засновниця Українського жіночого батальйону. Не можете донатити, поширюйте інформацію про волонтерів, про їхню роботу буде знати більше людей на всій планеті. Зараз невеличка пауза, новини рівно о 19-й. Лишайтеся з нами.
Спонсор показу – компанія «Покерматч». Спортивний покер офіційно в Україні з 2018 року. Гру у покер сьогодні відносять до інтелектуального спорту, здобутки у якому потребують регулярних тренувань та участі у змаганнях. Найчастіше покеристи мають далеко не офісний робочий графік, а тому нерідко своїх других половинок обирають саме із власного оточення. Сьогодні розкажемо вам.